Друзі, всім привіт! Зараз хочу показати вам, що я купила в Аврорі. І чому я так сказала, що Аврора вже не та, ну тому що я приходжу на касу, я взяла небагато взагалі речей. І в мене чек на 300 гривень. Продавчиня каже, 300 гривень з вас, 306 гривень. Отже, що ж я купила? Давайте дивитися. Тут у мене і Аврора, і дещо з Єви, потім покажу. Так, паста, ось така паста Colgate. Нібито вона коштувала 69 гривень. Вони, знаєте, буває так, цінників туди поналіплюють, і, коротше, ти такий придивляєшся і думаєш, а, 69, о, беру, акція, а потім виявляється в чекові. А, ні. Ось як воно пишеться, дивіться, 88 вона коштувала, все забираю назад свої звинувачення. Дивіться, блін, що це таке? 89 вона коштувала, а знижка пішла мінус 19 гривень. Все, я зрозуміла. Ну так воно працює. Далі. Засіб для зняття лаку, знижка 11 гривень, ноготок. Взяла його за... Коротше, коштував 55, мінус 11. От скільки це? 40, за 44. Ну тут 100 міліграм, нормально. Далі, друзі, все брала практично зі знижкою. Ну, ви бачите, да? Там акція на пасту, акція на ноготок. Відбілювач для тканини. Акції не було. Взяла, періодично я відбілюю речі. Ну, білі, якщо пру, то перед тим, як їх кидати в машинку стиральну, я просто пральну. <laughs> Я просто їх замочую з цією штукою. Тут все сказано, як нею користуватись. Непоганий, немає, головне, що немає запаху хлору. Він коштує 77 гривень. І що я ще взяла? Адаптер для зарядки за 65. Ну, те, що зараз всім треба. Тут мені треба було теж ще один адаптер. Ось такий я взяла адаптер для зарядки. Не знаю, наскільки він класний. Але гарантія рік. Якщо зберігаєте упаковочку, зберігаєте чек, щось не так, прийшли, вам його замінили. 65 гривень. Потім хустки, ну це таке, хустки носові за 12. Ну, я ж кажу, я нічого не взяла, і така вона 300 гривень, все, ну, майже 10 доларів. І грінки я взяла пшенично, житньо-пшеничні грінки. А грінки коштують майже 40 гривень, 39 гривень. Потім я зайшла в Єву, дивіться, оце 300 гривень в Аврорі, да? Потім я така йду в Єву, <clears throat> І в Єві я беру ось таку фарбу. Фарба, це фітолінія. Мені вона подобається, якийсь графітовий, до речі, відтінок. Сьогодні ним фарбувалася, не знаю, дещо зафарбовує воно сідину, срібне волосся ваше. Така фарба, вона раніше коштувала біля 40 гривень. За ці 2 роки ціна виросла до 77, 79 гривень. Уявляєте, 80 гривень практично коштує така фарба. Потім кремик взяла, без акції, на жаль, акції вже не було, такий для очей. Simple, якась фірма Simple, коротше, 200. І це все таке, знаєте, бюджетні такі, бюджетні беру завжди якісь варіанти. І ціни, я просто офігела. Ну, в Аврорі я точно офігела. 300 гривень я не розраховувала таке, ну там 200, 250. І взяла ось такий крем для рук. Дав, тому що вже все закінчилося. І спробую заодно, який він взагалі. Щось я сьогодні не налаштована на розпаковку. Ось такі ціни, друзі. Тому і ще я в Єві хотіла, я ще щось поклала собі, а тоді кажу: ні-ні-ні, почекайте, бо я так розуміла, що, блін, в мене 1000 просто піде на Аврору і на Єву. Просто так 1000. Знаєте, за ніщо. Крем 200 з чимось, ось цей 100 з чимось, цей 200 з чимось, і ця 80 фарба, все. І ще я щось собі клала, по-моєму, універсальний якийсь крем Нівею, і вона мені каже 600 з чимось гривень. Я кажу: та ні, Нівею не треба. На сьогодні досить. І пішла. Ось такі ціни. Така, хотіла вам показати, коротше, ціни в Аврорі. Все дуже дорожчає. Не знаю, що хто там купляє в Аврорі, чи де, чи в АТБ. АТБ вже, до речі, теж уже практично для мільйонерів. Дуже все дорого.
Коротше, в Sinsay дуже якось темно і дуже сумно. Ну, прям печаль така, знаєте, музики немає взагалі, я так розумію, ніколи. Такі знижки. А я хотіла глянути і показати щось із нового. В принципі, і це класно, що я іноді роблю відео із музикою, да, просто з музичним наповненням, з музичним оформленням, тому що так мало музики взагалі в нашому житті останнім часом. Так, 899 джинси вже я такі бачила. Ось такий джемпер рожевий. Дивіться, от собі візьміть на заміточку. Вдягаєте, наприклад, щось бежеве, і до нього пасує ось таке блідорожеве, він ще називається Baby Pink, і ось такий молочний або білий. Поєднання трьох кольорів. Дуже гармонійне. Ой, ну що це таке? Це у нас така кофта, або ще ми звикли говорити кардиган. Такий короткий за 699, в'язаний такий, да?
Ну, я думаю, що тут поліестер. Поліестер, що тут може бути хорошого? Акрил поліестер. Як буде носитися? Хто його знає. Ось такі куртки в новинках можу вам показати. Така куртка із штучної замші. На жаль, освітлення яке є, ви розумієте, дивіться. Ну, тут все вимкнено. І тільки при вході декілька там лампочок світять. О, штани, джинси, точніше, такі нові, дивіться, що це за модель. Дивимося, що в тренді. Да, в моді в нас такі балун, вони називаються. Дивіться, ось так вони називаються. Balloon fit. А fit це чому? Тому що нагадують вони, типу, да, таку спортивну дещо форму спортивних штанів, донизу звужені. Цупкі такі, мені вони подобаються теж широкі. Вже звикли до всього широкого. Дивіться, ось такі в новинках. Такі є джемпери. Джемпер поло на гудзиках перламутрових. На весну. Весна привносить, дивіться, такі кольори всі уже яскраві, так? Всі відтінки рожевого. Такий колір. 699 до цих, навіть до цих, дивіться, коричневих брюк. Непогано. Тут у нас може бути блуза плюс, ну, я так розумію, чіпляють так, щоб вже, ну, людина приблизно бачила, що я візьму, наприклад, до цієї кофтини, да, що пасуватиме, наприклад, до цієї блузи. Хоча, якщо перехрестити, так само можна. Цей можна вдягати з шортами. Зима, чому б ні, із високими, наприклад, чоботами, ботфортами. Блузу можна вже вдягати з такими, щось нагадує льон, але це не льон. Тканина така віскозою. Здається, нагадує віскозу. 699 такі широкі брюки. Брюки такі, ну, офісний діловий стиль. А тут така блуза і такі шорти шкіряні. Спідниці з запахом, дивіться, в сінсей теж. Чорна. Мені не доходить взагалі цей аутфіт, ну, він уже тут давно. Да. І погляньте на цю сорочку. Сорочка окремо, окремо класно. От сорочка, вона сюди взагалі не йде. Дивіться, тут такі пластмаски, да, така форма, тут ідуть гудзики, а тут ось прям така залізна штуковина. Ну, взагалі не підходять одне до одного. Як на мене, ця чорна спідниця сюди, а на ногах взагалі що це, ну, куди? Це сюди взагалі теж не йде. <clears throat> Мені не подобається такий варіант. На цю сторону тут пішли сукні.
Це що таке? Це якісь такі блузи із поліестеру. Такі дуже якісь... Що це таке? Я навіть не знаю, чи це хороша річ чи ні з першого <laughs> разу. Тому що рельєфна якраз, якась така, дивіться, рельєфна тканина, як ніби вигризено все. Так, 340, 349, така на весну блакитна. До неї можна чорне підбирати, сіре або ж беж. Якісь бежеві штани, наприклад. Ну, це в новинках, ось вони тут представлені. Так, тут взуття, а тут, дивіться, сумочки якісь. І навіть ось такого плану, вечірнього плану, сумочка. І тут поруч і піжами. Коротше, все змішалось. <laughs> Піжами змішалися з вечірніми сумками. <laughs> От, будь ласка. Так, отакі сумки мене цікавлять. І вони з такими висячими, дивіться, що це, намистини. Бем-бем, таке прикольне щось, да? 459. Ну, в принципі, такі ціни сінсею. В районі 500 гривень. Ні, ну вона мерехтить непогано. А просто, знаєте, ось повітряна тривога, ось така ручка, дивіться, от оця як шкіра, щось мені під сумнів. Ну і вони такі дуже легкий пластик. Тут оголошено повітряну тривогу. Слухайте, мені таки везе. Цілий день не було, 239 ось такі. Прикольно, дивіться, колір класний, да? Такий щось сіре із чимось. Такий металік темно-сірий. Непогані ці, і вони з знижкою. Дивіться, ось таке відділення одне. Угу, такі теж вечірні. Знижка мінус 48%. Класні, слухайте. Так, і ще червоні покажу. Зараз я виходжу.
Увага, увага! Повітряна тривога.
Червоні, дівчат.
Спустіться в підземне сховище у будівлі універмагу за адресою Зінківська, 6В, що розташоване у внутрішньому дворі торгівельного центру, або в підземне.
239. Такі плащовка. 239. Так, в Sinsay всіх виганяють, майже не, мало не мітлою <laughs> якоюсь. Прям всі вилітають льотом.
Спустіться в підземне сховище у будівлі.
Так, і тут теж всіх виганяють. Дивіться, яке воно класне. Брілок. Брілок на ось таку сумку вже. Дивіться, чіпляєте на таку сумочку. Сумка класна, вона така ніби і... Ну, це не лакована, ну да, лакована, да? Все-таки, да, більше це лакована шкіра. Подобається цей колір, він не коричневий, він такий більше до молочного шоколаду. Не темно-коричневий, молочний шоколад якраз до цього пальто.
Ой, скільки коштує? Це сам брелок коштує 1000 чи ні? Давайте подивимося ближче, ближче. Наведемо цей, скажімо так, різкість. Я не бачу, що це тут. Виробник. Ну, я думаю, що це що? Ну ні, це сумка 1500, а брелочок іде до сумки. Разом з сумочкою, коротше. Тут все таке класне вже, мені подобається. Дивіться, які класні спідничі шорти з запахом. Супер, да? Дуже м'якесенька. Дивіться, яка просто дуже легка і м'яка, суперська. Не знаю, наскільки я зайшла. Так, 1999. Розміри є і маленькі, і дуже, я дивлюся, великі. 34, я думаю, 40-42. Ой, коричневі такі. Клас, коричнева теж. Я давно не була в mango. І все-таки зараз клас, клас. Ага, ось така вона буде. Тут сіра така підкладочка. Так само, дивіться, ось такі. Як вам такий варіант? О, це навіть натуральна шкіра, слухайте. Ой, так. Ну, от краще таку брати, ніж, да? Те, що ми щойно з вами, дивіться, шкіра. Те, що ми щойно подивилися в sinsay сумочки, ну, такое. Ну, це 3. Але ви будете з нею ходити і буде не стидно. Ну, не так стидно, як із тією, що в пластмасках уся була. 3599, ну да. Ні, дешево. Так, що це за взуття у нас на весну? Mango. Це натуральна замша. Дивіться, які вони смішні. Вони такі, як насінинки, знаєте? Зерня таке. Гостренькі такі. А, ну це тут має бути така худа ніжка, вузенька. Такий каблучок зручний, в принципі. Так, ось манекен в такому наряді. Будь ласка, білизняний стиль. Берете вдома комбінацію, відрізаєте. А навіть не треба відрізати, якщо вона у вас, наприклад, до середини бідра. Вдягаєте на ось такий джемпер просто. Ну, це як реально як спідня білизна, я вам кажу. І джинси тут такі, чи це що? Ну да, такі м'якенькі, м'якенький денім. Такі ніби навіть дещо провелюрені. І ця сумочка, що щойно.
Прикольно. І я так розумію, ось цей джемпер, як на манекені, наприклад. 1299. І сорочка, ось така сорочка. Топ такий, давайте так. Не сорочка, а такий топ. Такий класний теж. За 2299. Да, 100% поліестер. Таке ви можете знайти в будь-якому іншому бюджетному магазині, думаю. Штани, як на манекені, <clears throat> я захрипаю. Так, це теж модель Balloon. Дивіться, тут буде середня посадка, loose fit і full length. Коротше, вони будуть широкі і з середньою посадкою. О, знижка, о, класні, 1900. Дивіться, за 2000, але вони цікаві. Зараз винесу на світло. От вони вам сподобаються. Знаєте чому? Дивіться, які вони ніби велюр. Я ж кажу, як ніби такий джинса і всередині ніби джинса, а поверх іде велюр такий. І це 100% бавовна, вони класні. Вони такі на зараз. От зараз ходити в них, доки ще зима триває. Такі ніби легка якась присутня навіть потертість, елемент потертості. Друзі, дякую всім за перегляд. Побачимося вже у наступному відеоролику. Бажаю всім вдалих покупочок. Не забудьте поставити лайк цьому відео.